І поки військові боронять рубежі нашої країни, підприємці повинні тримати економічний тил, аби люди мали гарантовану заробітну плату. А область та країна – податки і надходження до бюджету. На цьому тижні держслужбовці проінспектували роботу харчових підприємств Вінниччини. Більше у нашому сюжеті. Вінницька харчосмакова фабрика. Тут виробляють соуси, оцет, безалкогольні напої, пиво. Підприємство має понад п'ятдесят найменувань продуктів харчування. Постачання здійснюється в дев'ятнадцять регіонів нашої держави. Продукцію підприємства можна побачити на полицях не тільки українських, але й європейських магазинів. До прикладу, діжонську гірчицю експортують до Франції. Крім цього, вже уклали контракт на постачання товарів і до Німеччини.
Це нові технології. Обладнання для цього у нас є. Це польська компанія ПТМАШ, яка виготовляла нам обладнання і постачала два роки тому назад. Технологію ми відпрацювали, і на сьогодні ми вже вісім вантажівок відправили продукцію на Францію.
Власне виробництво і поглиблена переробка дозволяє отримати продукцію з доданою вартістю, а ще зберігати робочі місця. Це забезпечує стабільний фінансовий ринок Україні та підтримує нашу економічну потужність, запевнив голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
У той час, коли дуже є склад труднощі з експортом зерна, підприємство диктує, пропонує агровиробникам змінити свою структуру посівів. Да, це можуть бути нішові культури, але це ті культури, які точно дадуть швидку реалізацію, високу ціну, отримання коштів, і саме в такому, в такий спосіб взаємодії виробника, переробника з виробником агропродукції дозволяє зміцнювати економічний потенціал області.
Крім цього, голова Вінницької обласної ради ознайомився з роботою підприємства «Подільський край». Держслужбовці оглянули автоматизований процес виробництва та поспілкувались з працівниками.
Линия итальянского производителя Паван, продуктивность тысяча тонн, ой, тысяча килограмм в час. Ну, дальше уже в зависимости от видов, двенадцать видов готовой продукции.
Угу.
Вот, то есть программируется оборудование. В Ладыжине мы готовим скоро к открытию новую фабрику хлебокомбината, да, на которой у нас уже своя мельница.
Оце я про це запитую. Угу.
Вот. Также мы докупили еще линию короткореза итальянскую, также Паван.
Угу.
И там линия спагетти, э, Равати. То есть Там уже будет од- одна из самых крупных фабрик, э, наверное, не только в Украине, а и в Европе, да.
Ну, у вас макарони з.
Сильний економічний тил країни перш за все забезпечують потужні підприємства області. Для працівників це гарантована заробітна плата, для області та країни – податки, надходження до бюджету, що складає стабільний фінансовий ринок Україні та пришвидшує нашу перемогу.